Всім привіт! З вами блог п'ять хвилин для себе і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Рада нашій зустрічі. Сьогодні ми з вами поговоримо про пасивну агресію. Із багатьох джерел зараз звучить це поняття, то що за цим стоїть, як воно проявляється, чи потрібно щось робити з пасивною агресією, чи можна її діагностувати у себе, і що зробити з тим, щоб саме це явище на вас впливало мінімально. Нічого ні звідки не береться і нікуди просто так не дівається. То які ж істоки виникнення пасивної агресії? Це такий стан в людини, коли вона пригнічує свої почуття для того, щоб бути прийнятою або не дуже відторгнутою оточенням. Це з дитинства. Так, коли дитині неможливо було проявляти свою агресію, природню, нормальну, здорову, проявляти свої почуття і відстоювати свої межі. Коли батьки були неуважними до почуттів дитини або, навпаки, дуже уважними і намагалися виховувати, ну, дуже строго, і щоб дитина своєю поведінкою не турбувала їх. Пасивна агресія – це такий стиль адаптації до оточення. Коли мені немає можливості, хтось дорослий мене не витримує справжнього. Подивіться на малих діточок. Вони дуже щирі в своїх проявах емоцій, коли їх не стримує оточення. І якщо батьки розумні і люблячі, то вони дають можливість своїй дитині проживати всі почуття. І сум, і гнів, і лють, і розпач. Тому що таким чином ми починаємо відчувати себе зсередини і формуємося. Коли тобі хтось важливий дорослий каже, не серця, ти негарно виглядаєш, виховані діти себе так не ведуть, виховані дорослі, подивись, мама, тато ж мовчать, вони ж нічого не кажуть, вони стримані в своїх почуттях, ти ж наша дитина, то веди себе достойно. І десь ми приймаємо ці правила поведінки, але ж внутрішньо, якщо почуття не прожиті, не признані і не виражені, вони складаються в так дуже, ну, такий внутрішній резервуар, і іноді маленька якась дія призводить до того, що результат цієї дії стає, ну, більш приголомшивим, ніхто не очікував, але ж виплеск як остання крапля, да, переповнює чашу, і тоді з людини лється все, що вона дуже довго відкладала собі всередині.
То які ж види пасивної агресії існують? Це може бути пасивна ввічливість, пасивна мудрість, пасивна заздрість, це може бути ігнор, саботаж і прокрастинація. Зараз ми поговоримо про кожну окремо. Наприклад, що таке пасивна ввічливість? Це коли щиро ви б людині відповіли достатньо грубо, вона у вас викликає неприємні почуття, але ви примножено ввічливі, підкреслено ввічливі, настільки, що це аж неприємно. Пасивна ввічливість – це коли замість бути щирими, сказати, які почуття у вас викликають ті чи інші просьби людини, ви намагаєтесь бути дуже ввічливими, навіть занадто, і це залишає такий неприємний післясмак. Що таке пасивна заздрість? Дуже простий приклад. Ваш товариш купив машину, і ви б теж хотіли таку машину собі. Або не таку, ну просто якусь дуже вагому для себе покупку. Замість того, щоб порадіти за свого товариша, у вас викликається, виходить, прям зводить, це, це неконтрольовано, майже неконтрольовано. І замість того, щоб порадіти за людину, яка, ну, має якісь досягнення, ви починаєте свідомо або підсвідомо е, знаходити негативний контекст, чому це не має значення. Хоча насправді вам би теж хотілося десь гордитися, відчувати гордість за свої досягнення теж. Що таке пасивний саботаж і прокрастинація? Це вони десь близько, близенько знаходяться друг до дружки. Це коли я точно знаю, що від мене очікують на якусь конкретну там, час, день відповіді або результату роботи, але мені чомусь не подобається виконувати цю роботу, і я не можу договоритися зі своїм керівником, зі своїм чоловіком, зі своєю дружиною, з батьками, немає різниці з ким, тих умов, на яких би я з радістю виконував те чи інше завдання. І тоді я починаю відкладати це як неприємне, або саботувати взагалі його виконання, допоки це вже не станеться максимально енергетично зарядженим і мене це не затисне в угол, що не додає щирості у відносинах, я ще буду і ненавидіти тих людей, які заставляють мене відчувати загнаним в кут. У всіх у нас дуже різні навики і дуже різні знання. Пасивна агресія у мудрості проявляється як зверхній ставлення до людини, до того, що вона знає або не знає. І замість того, щоб порадити або сказати, де ви цьому навчилися. Але, ну, наприклад, навіть Сократ, дійшла така інформація, історичний факт, що він теж не нехтував пасивною агресією. Навіть коли сказав про те, що я знаю, що я нічого не знаю, Але ж інші знають ще менше. Це і є прояв пасивної агресії. Саме в такому контексті, як мудрість, як мої знання. Це знецінення знань інших людей або привнесення, піднесення дуже велике, не маючи під собою підґрунтя. Чим може нашкодити пасивно-агресивний стиль поведінки? Ну, по-перше, від цього страждає власна самооцінка і відчуття власної самоцінності, а також це руйнує стосунки. Дуже важливо бути у стосунках чесним, а витримати негатив, який йде, і правду, да, з другої сторони, це не завжди приємно і не всі на це погоджуються. Пасивною агресією є дуже цікава річ, коли в інших людях ми це можемо діагностувати. Так, ми по своїм власним відчуттям, приємно, неприємно в спілкуванні, можемо сказати, фу, ця людина токсична, або вона пасивно-агресивна, і ми не, не виникає бажання з нею спілкуватися. Набагато складніше діагностувати в себе пасивно-агресивну поведінку. Є таких простих п'ять маркерів, на які б можна звернути увагу і зрозуміти, що людям у відносинах з вами теж не дуже приємно. То як можна діагностувати в себе пасивний агресивний стиль поведінки? Це, наприклад, уникнення спілкування з людиною з намаганням її покарати. Чомусь вам неприємно з цією людиною спілкуватися, напряму ви не можете вияснити, і ви уникаєте. Часте відчуття образливості до всіх людей. Я ображений на якусь конкретну дію, або я можу бути ображений взагалі на світ, на Бога. Ви занадто ображаєтесь на інших за те, що вони не задовольняють ваші потреби, про які ви навіть не говорили. Ви постійно відкладаєте справи, важливі для інших людей. Замість того, щоб щиро поговорити з якоюсь людиною, до якої у вас є внутрішній потяг для спілкування, ви починаєте маніпулювати або ігнорити, замість того, щоб задовольнити потребу в спілкуванні. А також прикриваєтесь сарказмом для того, щоб не відчувати боль. Якщо ви в себе знайшли якісь ознаки, то задумайтесь, чому ви не можете напряму спілкуватися з людьми і проявляти всі свої почуття. Чи можна змінити пасивно-агресивну поведінку? Так, можна. І навіть якщо ви себе відчуваєте пасивним агресором, це не говорить про те, що ви погана людина. Це говорить про те, що ви дуже чутливі, але дуже боязкі. І перший крок до змін – це усвідомлення. Агресія не виникає не звідкіля.
Якщо внутрішньо почуваєте злість, то ця злість має бути направлена саме на зміну тих умов, від яких вам погано. Агресія вимагає довіри до себе, дуже багато ресурсу і довіри до оточення. Якщо ви переводите агресію в пасивний стан, то ви не змінюєте ті обставини, які вас травмують, а лише затягуєте перебіг подій, в яких ви будете більш незадоволені. Відповідальність бути задоволеним життям чи ні лежить тільки на вас. Якщо у вас все умовно задовольняє, окей, можете знаходитись в той позиції достатньо токсичною, і тоді не очікуйте від то, людей навколо вас, що вони будуть до вас щирими. Якщо ви відчуваєте, що потрібні зміни, то вам це не здається. Усвідомлюйте, змінюйте і проявляйтеся щирими. Тому що коли ми щирі, саме тоді ми і відчуваємо себе живими. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко. І до наступної зустрічі наступної суботи.